Обіймаємо тих, які терплять. Ми молимося за вічний спочинок тих, життя яких обірвалося в тих трагічних обставинах. Ми підтримуємо всіх тих, які є зневірені і в кого вже опустилися руки. І тому ми стоїмо. Я хочу щиро подякувати усім тим, які цього тижня боролися за Україну, нашим військовим, завдяки яким ми живі, які захистили небо наших міст і сіл, нашим медикам, які врятували життя стількох поранених людей, нашим рятувальникам, теж нашим органам місцевої державної влади, бо кожний удар, кожна атака на наші міста і села – це є перевірка на міцність наших державних інституцій. Ми вкотре хочемо від імені цього страждаючого українського, але віруючого народу промовити на цілий світ. Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться.